Вітаю! Ну що, минули 60 днів. Так швидко минули 60 днів. І вже від завтра українцям гіпотетично можуть виписувати штрафи. Штрафи за те, що вони не оновили свої дані через Резерв Плюс. Ви поставите питання, а чому ми повинні були це робити? А тому, що закон прийняли. А ви запитаєте, а чому закон прийняли? Ну, тому що деякі люди вирішили, що ви всі ухиляєтесь і, ну, не виконуєте свій обов'язок. А ви скажете, ну добре, але чому закон прийнятий без погодження із суспільством? Чому цей закон не проходив громадське обговорення? Чому не проводили якісь голосування в Дії, ну і так далі. На це я вам скажу дуже просто, а тому, що вас не запитували. Вас не запитують, від вас вимагають тільки виконання свого обов'язку. Який обов'язок при цьому є у чиновників, які підписують відповідні постанови, накази, укази, закони і так далі? Не питайте, не питайте. Вони заброньовані і їм нічого не забороняє і не відволікає їх від виконання їх обов'язків управляти нами. Ну, а у вас обов'язки прописані в Конституції. Ви скажете так, стоп, деякі статті Конституції не діють. Ну, <clears throat> в умовах воєнного стану дійсно вони не діють в умовах воєнного стану, і про це ті, хто пишуть закони, потурбувались. Вони потурбувались про те, щоб все було законно, навіть в умовах беззаконня. Так ось, від завтра деякі громадяни України будуть отримувати ці штрафи. Я сподіваюся, що ви оновили свої дані і в процесі оновлення ви не опинились там, де ви не хотіли опинитися. Хоча, судячи із заяв всіх, включно з Володимиром Олександровичем, навчальні центри переповнені, а це означає, що процес мобілізації, ну, виявився вдалим. І, знаєте, тут проблема в тому, що деякі громадяни не розуміють, що їм насправді підготувала держава. Якщо ви думаєте, що держава, та нічого, полякали і ні, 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 так не буде. Так не буде з кількох причин. Ну, причина номер один. <clears throat> Причина номер один – це те, що на нас продовжують тиснути партнери. Тільки не на нас, мається на увазі чиновників, а на вас. Ну, от один із них.
Ukraine needs to do is to mobilize manpower. This is a war being fought by 40-year-olds. No other war in history has been fought by 40-year-olds. It's time
Хто не зрозумів, це сидить якесь тіло <clears throat> зі Сполучених Штатів Америки, так розумію, і каже, що це війна, це перша війна, де взагалі воюють 40-літні. І знайшов, ну, вже час Україні говорити про, давайте послухаємо про що.
that Ukraine really have a serious conversation about how important is this war and succeeding in this war to them.
Ну, наскільки ця війна взагалі важлива для них. І оце чудо скаже зараз: тому ми вам дамо все необхідне озброєння, тому ми направимо до вас все необхідне, всю необхідну армію. У нас є натівські там товариші, армія, у нас все є, тому що ось тільки недавно ми показали, що у нас більше всього, ніж в Російській Федерації. Ні, ні, пропонує це чудо заокеанське інше.
You can't do that just with 28, 29, and 30-year-olds, let alone 40-year-olds, which is the average age of the people on the front line. You need to get 18-year-olds and you need to get 20
Ви не можете виграти війну, якщо воюють 26-літні, 29-літні, 30-літні і тим паче 40-літні. Вам потрібно набирати 18, 20 і 21-літніх. Я підкреслю, 18, 20 і 21-літніх.
year olds, and you need to get 21-year-olds, which is what every army in the rest of the world relies on.
Все зрозуміло? Все зрозуміло. Це вже не російське ІПСО, ні. Російське ІПСО було про те, що спустять до 25, потім це сталося реальністю. Потім деякі наші військові почали, колишні військові, які зараз перетворилися на забарбершопених таких завсігдателей марафона, вони почали вкидувати, що треба 23 роки. От, будь ласка, <clears throat> 18. 18 років. Я вже скільки разів підкреслював і запитував. От як ви думаєте, що роблять мами, коли чують, що сидить якесь заокеанське чудо і каже, що потрібно українській владі мобілізувати 18-літніх? От як ви думаєте, що роблять мами? 3, 2, 1. З першого разу вгадаєте? Все дуже просто. Вони беруть своїх дітей і вивозять їх за кордон. Просто їх тупо вивозять за кордон. І насправді, мені здається, що от оця людина, яка в Сполучених Штатах Америки, я так розумію, вона все чудово розуміє, що буде. Просто частина молодого генофонду буде вивезена, частина буде знищена, частина покалічена. Ну, а ті, хто залишиться, будуть розчинені гастробайтерами і іншими, про які вже пані Елі Лібанова вже неодноразово говорила, що щоб Україні втримати там генофонд, ще чого-небудь, треба 300 тисяч мігрантів щороку. І оце чудо, воно точно знає наше з вами майбутнє, наші з вами перспективи. І я хочу, щоб ви адекватно абсолютно оцінювали ситуацію. Якщо ви зараз сидите в себе в квартирі, в хаті, десь боїтесь якогось шороха, там, ви десь оновили тихенько дані або не оновили, думаючи, що у вас все одно нічого взяти. Якщо при цьому ви безкінечно підтримуєте війну до останнього і до кінця, то майте на увазі, завтра прийдуть і за вами. І ви ніде не сховаєтесь. Якщо ви нині перебуваєте в Україні, ви ніде не сховаєтесь. Вас все одно знайдуть і за вами все одно прийдуть. Я от сьогодні був свідком такого діалогу, де <clears throat> молодий чоловік, який не призивний, тому що йому вдалося вскочить в аспірантуру, ну просто з піною у рота доводив, що ніяких перемовин бути не повинно, ніякої зупинки бойових дій не повинно, тому що через кілька років ворог знову нападе, і тому потрібно захищати свою країну. І ще раз повторюю, ця людина навчається в одній із аспірантур, в одному з кращих університетів столиці національних. І, ну, я так чув за неперевіреною інформацією. І ось ця людина, перш ніж потрапити до цієї аспірантури, я так розумію, у 2023 році, дуже-дуже хвилювався, щоб туди потрапити. І платить шалені кошти, щоб там бути. І от виникає питання, а оця людина, вона взагалі має право на розмисли про те, а що потрібно робити? Ця людина не бере до рук зброї, ця людина не йде мобілізуватися, ця людина забезпечила себе відстрочкою, і ця людина впевнена, що поки її аспірантура або магістратура, або бронь там закінчиться, то все закінчиться. Якщо ви підтримуєте війну до кінця і не підтримуєте абсолютно зупинку бойових дій, ребята, я хочу вам сказати, що ви тоді орієнтуйтесь на те, про що говорить НАТО, що війна може тривати там кільканадцять років, кілька років. І ваші аспірантури закінчаться, ваші магістратури закінчаться, ваша послідовна освіта закінчиться. Все абсолютно закінчиться, що тільки дає вам можливість забронюватися і не потрапити до армії. І ви туди потрапите, тому що поки ви вчитесь, це просто вважайте, що поки там мужні хлопці загинуть, ви поки що в такому, знаєте, людському ресурсі. І ось це чудо, яке я вам привів, він якраз і каже про мобілізацію людських ресурсів. Тому до вас черга обов'язково дійде. І, власне, тому від нас з вами і вимагають, щоб ми всі оновили свої дані, щоб держава знала, де ми, що ми і як ми. Ну, а хто не оновиться, Тому буде штраф. А знаєте, для чого штраф? Ну, я так здогадуюсь. Штраф вам випишуть тому, що для того, щоб вас знайти, держава буде змушена, ну, залучити суттєві ресурси. Тому що, ну, це потрібно десь потурбуватись, де ви працюєте, де ви там останній раз були, десь якісь розшукові. Коротше, ви не штраф платите, ви платите просто, ну, скажімо так, компенсацію за те, що вас знайдуть. А вас знайдуть, можете навіть і не сумніватися. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи оновили ви свої дані, і як ви вважаєте, наскільки таке відношення до громадян і ось таке відношення наших заокеанських партнерів – це, власне, те, чому повірили українці в 2019 році. І напишіть, будь ласка, чи вірите ви в те, що Україна може повернутися хоч коли-небудь до звичайного, безтурботного, мирного життя. Невже ми з вами заслужили на те, щоб кілька поколінь, а це вже кілька поколінь, були тільки в стані війни? Я думаю, що в Україні є перспектива і є майбутнє. І це майбутнє не обов'язково зв'язане з безкінечною війною. Маю на це надію.